Ну, а далі в нашому ефірі Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу. В неї дізнаємося деталі нічної атаки. Пані Гуменюк, раді вас бачити.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Ми бачили, що багато ракет цієї ночі заходили саме через південь. Зокрема, були калібри, зазвичай це якраз водного базування ракети. Які можете розповісти деталі і чому ворог, на вашу думку, обрав саме суботу і ніч з суботи на неділю для такої досить масованої атаки?
Вірогідніше за все, дійсно, атака готувалась довготривалий час. Ми говорили, що пауза, яка триває, вона, як правило, свідчить про підготовку. І активність ворожої авіації напередодні, і маневри ракетоносіїв ми спостерігали і робили висновки про підготовку і масоване застосування різних видів зброї, зокрема для повітряної атаки. Зрозуміло, що День повітряних сил, з яким я вітаю захисників неба, не давав спокою нашим ворогам також. І зрозуміло, що форум з відпрацювання формули миру також був для них приводом для того, щоб бути більш активними. Але нагадаю, що для ворогів, в принципі, немає потреби прив'язуватись до якоїсь події. Вони весь час готують атаки, потім їх реалізовують, знов збирають сили і знов атакують. Це війна і це розвиток подій, в принципі, передбачуваний. Цієї ночі дійсно активність була певним чином і через південь спрямована. За попередніми даними, в зоні нашої відповідальності щонайменше 10 повітряних цілей було знищено, але результати ще уточнюємо, вони будуть оприлюднені Генеральним штабом. Можемо сказати, що працювала протиповітряна оборона потужно і результативно в небі Миколаївщини, Кіровоградщини, Вінниччини, а більш детально по видах ракет і взагалі видах повітряних цілей, тому що були і ударні дрони, будемо знати від зведення Генерального штабу.
Пані Наталю, а що ви можете сказати про ситуацію в морі станом на зараз?
Станом на зараз залишається корабельне угруповання досить розгорнутим. Це 10 одиниць в Чорному морі, одна, як правило, викриває надводну обстановку в Азовському. Серед цих 10 в Чорному морі залишаються два ракетоносії. Це малий ракетний корабель і фрегат, які і були учасниками нічної атаки в тому числі. Попередньо на зараз на борту залишилось близько 6-4 ракет, в залежності від того, які показники будуть по використанню нічному.
Це калібри мається на увазі. 6 або 4 калібри.
Так, звісно, ми говоримо про морське базування, так.
Пані Гуменюк, а після того, як цього тижня ми побачили одразу два російські човни, один танкер і один десантний, зазнали зіткнень з невідомими об'єктами, так, то як поводяться вороги в акваторії Чорного моря?
Вони дійсно використовують суто морський спосіб розсередження сил, максимально займають територію розширену для того, щоб маневрувати. Ну і за сталою тактикою окупантів ховаються за цивільними. Тобто цивільне судноплавство стає для них прикриттям. Але, як бачимо, Сили оборони України, і, зокрема, Міністерство оборони України попереджало і цивільні судна, які будуть сприяти потужностям ворога, що вони будуть сприйняті за законну військову ціль. І тому треба розуміти, що судна, які будуть прямувати в ті порти, де будуть вивантажуватися або завантажуватись задля розвитку економіки країни-агресорки, теж у небезпеці.
Пані Наталю, ну, також в Криму повідомляють все частіше про нічні вибухи, в тому числі там в районі Нафтобаз, у Феодосії. Як це позначається, власне, на настрої окупаційної влади, зокрема?
В цілому зрозуміло, що нищення потужностей ворога на військовому і економічному тлі дійсно спрямоване на те, щоб в них не було можливостей підтягувати резерви, щоб вони не почувалися спокійно і щоб вони усвідомлювали, що просування сил оборони є не тільки лінією фронту, а й в глибокому тилу. Тобто просування є в знищенні тих запасів, які вони підготували для того, щоб нищити нас. Зараз спостерігаємо, активність колабораційної влади посилилась щодо того, що вивозити найцінніше. Більшість вони вже евакуювали і свої родини, і свої цінності намародерені, награбовані, але залишаються ще частини бюджету, які виділяються на оборону. Вони продовжують за інерцією ці оборудки, а далі будемо спостерігати. Бачимо, що неспокій зростає разом з квітучою бавовною.
А наскільки, за вашими даними, неспокійно в акваторіях шести портів Російської Федерації, Чорного моря? Це якраз до того, про що ви казали трошки раніше, і про попередження з українського боку, що об'єкти, які будуть в цій акваторії на зовнішньому рейді портів Анапи, Новоросійська, Геленджика, Туапсе, Сочі і Тамані, можуть бути законними цілями для Збройних сил України, якщо вони будуть допомагати агресії країни-терористки. Що зараз там відбувається? Чи змінюють в цілому кораблі військові і цивільні свій рух і свої плани там?
Критичної зміни не спостерігається, але ми бачимо, що в районі Керченської протоки окупанти створили так званий район огляду, де намагаються накопичити цивільні судна для того, щоб використовувати їх, власне, як загородження для своїх військових кораблів. І така практика тривала, в принципі, досить давно, ще за часів початку окупації Кримського півострова, коли вони намагалися диктувати свої умови проходження Керченської протоки. І зараз вони використовують знов-таки цивільні судна, цивільне судноплавство як прикриття своєї агресії і звинувачення України в незаконному веденні війни. Але нагадаю, що територіальне море України – це 12 морських миль від нашого узбережжя, а Крим – це наше узбережжя, хоч і тимчасово окуповане. І всі події, які відбувалися, відбувалися в територіальному морі України. Тобто Україна законно відбиває свої території і акваторії.
Скажіть, а вам відома доля ось цих кораблів Оленегірського гірняка і танкера «Сіг»?
Відомо, що вони пошкоджені і що їх ремонт надзвичайно ускладнений, оскільки вони будувалися як дуже великі і потужні одиниці, а означає це, що їм потрібні відповідні доки, відповідне буксирування. Поки що вони залишаються в статусі надводного флоту, але час покаже.
Пані Наталю, ви казали раніше, що на півдні України зараз немає нових ударних групувань ворога і що, певний, є снарядний голод. На вашу думку, з чим це пов'язано? Чому ворогу бракує снарядів?
По-перше, ми працюємо ретельно, наша контрбатарейна боротьба досить результативна. Щодня фактично ми відмінусовуємо якийсь польовий пункт боєпостачання. По-друге, ускладнена і уповільнена логістика ворога через те, що адекватно не працюють ті мости, які є досить важливими транспортними артеріями, і ворогу доводиться використовувати об'їзні шляхи, в які вплітати цивільне населення, оскільки і над тими шляхами сили оборони вже мають вогневий контроль. Тому підтягувати резерви для ворога зараз надто складно і надто повільно, а розвиток бойових подій триває досить оперативно, незважаючи на те, що комусь може здаватися, що просування контрнаступу уповільнено. Воно уповільнено об'єктивно, тому що ми зустрічаємо дуже потужні загородження і оборонні рубежі, які ворог облаштовував досить давно, давно і довго. Але те, що вони не мають внутрішнього ресурсу, або він отак уповільнений, або відтермінований, це надає сили нам.
Пані Гуменюк, і наостанок багатьох здивувало напередодні те, що повітряні сили повідомили про ракети з території Білорусі.
Пан Ігнат, звісно, обіцяв деталі. Я думаю, що і від командувача пана Олещука ми теж почуємо певні подробиці. Але ми часто з вами обговорюємо не тільки ситуацію на півдні, а й те, що відбувається, скажімо, в Москві. А от про Білорусь цікава ваша особиста думка. Що це могло бути?
Пам'ятаємо, що знаходимося в умовах гібридної війни і надання будь-якої інформації, в тому числі і провокування інформативного поля на сприйняття того, що втягнута і Білорусь в ці події, може бути спрямована якраз на розширення і поділення відповідальності з боку Росії. Цілком імовірно, як припускали фахівці Головного управління розвідки, що так і діє Росія для того, щоб поділити відповідальність.
Тобто втягнути Білорусь, ну, вона і так була втягнута фактично, ми бачили, пам'ятаємо перші місяці повномасштабного вторгнення, але знову втягнути в цю авантюру Російської Федерації.
Є такі намагання.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, щойно була разом з нами наживо.